Гаряча пора для рятувальників. На Прикарпатті зросла кількість пожеж. В порівнянні з минулим роком різниця сягнула 60%. Рівень пожежонебезпеки підвищують високі температурні режими. На наступний тиждень метеорологи хоч і прогнозують хмарність та навіть грози, втім позначка плюс на стовпчиках термометрів буде зростати.
Температура повітря буде, значить, до 29 липня підвищуватися до 30 градусів. 30-31 достигне максимуму до 33 градусів. За розрахунком значить, показників пожежної небезпеки на даний час наша область відноситься до другого, третього класу, що составляє малу або середній клас пожежної небезпеки.
Водночас рятувальники запевняють, територіальні підрозділи МНС у стані постійної готовності, адже на липень-серпень традиційно припадає збільшення кількості надзвичайних ситуацій. Відтак першочергове завдання їм запобігти, особливо це стосується екосистем.
Так, з початку цього року на території області зареєстровано 528 пожеж та загорань в природних екосистемах. Це на 35% від загальної кількості пожеж. Загальна площа склала 174,226 гектара. Як свідчить статистика, основними причинами виникнення пожеж це є неконтрольоване спалювання сухої трави, залишків рослинності власниками приватних присадибних ділянок, сільськогосподарських угідь, що межують з лісовими масивами, торфовищами. Це необережність громадян у поводженні з вогнем під час перебування на відкритій території, під час відпочинку.
Тож рятувальники вкотре закликають: у спекотні дні краще утриматися від мандрівок лісом на автівках. Також на природі варто ретельніше обирати місце для багаття, а у вітряну погоду не розпалювати його взагалі.